Друзі, вітаю! Розпочинаємо обрізку фундука. Починаємо з 3- та 4-річних дерев. Практично дані дерева вже сформовані правильно. Будемо робити лише санітарну обрізку, ті гілки, які перетинаються, які дивляться всередину крони, а також будемо трохи підрівнювати верхню частину. В принципі, чаша сформована, хіба де-не-де треба чуть підкоригувати і, в принципі, дерево готове. Тут у нас чітко прослідковується штамб. Перший ярус, це у нас другий ярус. А це вже у нас пішли гілки третього та наступного порядку. Ця гілочка всередину дивиться, зразу її видаляємо. В принципі, аж такої критичної обрізки тут немає. На ось таких дорослих деревах практично зараз основне при обрізці це є обрізати ось цю правильну верхушку. Якщо ви хочете, щоб у вас дерево пішло більше вверх, а не опустилося в ширину, то необхідно, ми на практиці обрізали, необхідно прибирати ось таких конкурентів. Можна їх видаляти, залишати одну-дві бруньки, можна видаляти попри сам стовбур, можна видаляти на клик, хто як бажає. Я хочу, щоб, наприклад, з цих бруньок ще пішли у нас гілки в сторону, тому залишаю 2-3 бруньки. Цей верхній провідник, ви бачите, він був обрізаний на висоті десь в районі 40 см. Пішов пагін заміщення, ми обкорочуємо буквально 5-10 см зверху і все. Бачите, ось тут на цьому стовбурі практично бруньок немає, тому ми залишаємо на ось цих гілках бруньки, щоб трохи дерево розкущилося. Ось на цьому пагоні є. Бачите, минулого року ми ось тут обрізали. Пішов з нижньої бруньки чудовий пагін. Ми цю гілочку видаляємо. Цю, що всередину дивиться, видаляємо, а верхній обрізаємо там пару сантиметрів. Верхушки можна обрізати, можна не обрізати, то хто як бажає. Бачите, була гілка обрізана, пішла ось така вилка. І минулого року ми замість центрального провідника видалили, а залишили лише два пагони і їх обкоротили на ось такій висоті. Таким чином ми розширили нашу крону. Так само зараз прибираємо ось тих конкурентів, верхушку обрізаємо.
В наступному пагоні так само ми центральний провідник видалили. Пішло в нас роздвоєння. Тепер працюємо, конкурентів прибираємо, верхушки можна обрізати, можна ні. То, як то кажуть, на ваш погляд. Ось так, в принципі, обрізка завершена. Дерево готове до вегетації. Приступаємо до обрізки наступного. Тут практично всередину гілок, які дивляться в крону, практично немає. Невелика кількість. Тепер переходимо чуть вище. На цьому пагоні були ось такі конкуренти, ми їх повидаляли практично попри сам стовбур. Ось бачите, у нас пішов пагін заміщення. Ми його можна чуть вкоротити, а на цій гілці ми наоборот центральний пагін забрали, а залишили ось ці дві гілки, для того, щоб крону розширити. На ось цій гілці є раз, два, три. Можна центральну забрати, а залишити дві для того, щоб крона, а залишити ось ці дві, щоб крона розходилась в ширину. Також центральна частина практично гілок немає. По верхній частині ось ці чотири гілки практично дивляться всередину. Тому переводимо на ось цю бокову. Так. Виглядає обрізка дорослих дерев. Це ж кожне дерево обрізається індивідуально, в залежності хто як. Бачите, основне вверх залишаємо одну або дві гілки. Якщо одну гілку залишаємо, якщо хочемо, щоб крону підняти вище. Якщо дві гілки, то центральну можна видалити, залишити дві бокові, таким чином ми дерево чуть-чуть розтягнемо по ширині.
Так, друзі, обрізаємо. Якщо щось лишнє видалити, нічого страшного не буде. Фундук така культура, що дуже швидко і якісно наростають нові прирости, так що формувати можна, хто як бачить, по-своєму. Ми формуємо з таким чином, по-різному, але принцип один той самий. Основне це є, щоб була відкрита внутрішня частина, щоб саджанець добре провітрювався. І вже в залежності, який вам треба, чи високий, чи ширший, вже коригується обрізкою. Ми стараємося обрізати, щоб дерево було вужче, але вище. Дякую всім за увагу. До зустрічі.